На Рівненщині найбільше в Україні матерів-героїнь. Їх майже двадцять одна тисяча. Тобто жінок, які народили і виховали п'ять і більше дітей. Найвища народжуваність на Поліссі. чотирнадцятого травня в Україні відзначають День матері. Свято, яке покликане вшанувати мам. Як вітають своїх матусь найменші, а також військові на передовій, дивіться далі у сюжеті.
Мама – це турбота, це любов, особлива любов, яка не зрівняється ні з чим. Мама завжди контролювала, перевірила, перевіряла завжди моє домашнє завдання, казала, не дай Боже, ти не зробиш домашнє завдання, поки я не прийду додому.
День матері у другу неділю травня відзначають в Україні. Можливість привітати своїх мам знаходять і військові на передовій.
Дорога мамо, вітаю вас з Днем Матері. Хочу вам побажати спокою, щоб ви мене дочекалися. Я тут, щоб вам було спокійно там. І ми не відступимо, і ми переможемо. Слава Україні!
Не відстають від дорослих дітей і найменші. Колективно привітали найрідніших і в одному із дитячих садків Рівного.
Там, де мама моя, там і сходить зоря, там і сходить зоря. Там, де мама моя, там щаслива і я, там щаслива і я.
І щедро обдарували компліментами.
Гарна, ласкава, добра, щаслива.
Ну і як же без власноруч виготовлених квітів? Їх напередодні свята в дитячому садку виготовляла для мам кожна дитина.
Такі заходи взагалі виховують у наших малят повагу, любов до рідних матусь, які, яка що є основою для трансформування цих почуттів в більш вищі почуття, такі як любов до своєї України, гордість за неї. Тому ми сьогодні вітаємо всіх жінок України з цим святом. Також бажаємо нашій ненці Україні швидшої перемоги і на все це, щоб було благословіння Божої Матінки.
Для Ольги День матері – це можливість ще раз відчути себе щасливою та повернутися назад в дитинство. І така можливість їй випала уже тричі.
Те, що я маю трьох донечок, це для мене можливість повернутися тричі в дитинство своє, пригадати, наскільки це чарівний, прекрасний період. Для мене бути мамою – це насолода, це ну, реально радість і нагорода від Бога. Вітають зазвичай дівчатка поцілунками, обіймами щирими дитячими, посмішками, малюнками, які наперед підготують, квіточками часом з татовою допомогою. Ну, це дуже приємно.
Ольга є багатодітною мамою, однією з понад двадцяти тисяч багатодітних мам на Рівненщині. Область б'є рекорди в Україні по народжуваності. У лідерах – північні райони.
На сьогодні в області налічується понад двадцять сім тисяч вісімсот багатодітних родин.
І в цих родинах виховується майже сто п'ять тисяч дітей. Тобто ми бачимо, що цифра доволі значна. Рівненщина взагалі славиться багатодітними родинами, славиться найбільшою кількістю матерів-героїнь. На сьогодні маємо понад двадцять тисяч сімсот жінок, яким присвоєно почесне звання України мати-героїня.
Вже понад двадцять років в Україні відзначають День матері. В цей день прийнято не лише дарувати подарунки своїм матерям, але й приходити до них у гості, вітати за допомогою листівок та теплих слів.
От ви, мамо, кажете, бережи себе, сину, а в мене є свої сини, мої підлеглі. От ми і бережемо одне одного. Не хвилюйтесь, мамо, все буде добре.
Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.